Друзі, всім привіт! Зараз ми викопаємо два кущика картошки експериментальні. Вони ще, звичайно, не зацвіли, але мені так цікаво, що там вийде. Зараз ми з вами разом подивимося, а потім я вам розкажу, що це за спосіб. Для цього я взяла парадну лопату і пробуємо. Ой, важко. І тут от такенний врожай. <laughs> Другий кущик. Шикарний. І тут шикарний врожай. Так от, друзі, з двох кущів картоплі <laughs> ось такий врожай. Не допомогла і парадна лопата. Так що ніколи не повторюйте, а спосіб називається «Не докопала в минулому році, виросла сама».